Чернігів має багато принад для туристів. Одна з них, порівняно нова, це човни-дракони або ж драгонботи. Вони користуються величезною популярністю і в жителів, і в гостей міста.
З появою човнів «Дракон» у нас на Десні, як я бачу, спортивне життя на цій чудовій річці, на берегах і на воді, воно значно пожвавилося. І ми це бачимо по тому, скільки бажаючих приходять у будні дні, особливо у вихідні, для того, щоб відпочити і попробувати себе на драконах.
А тому друге місце наших спортсменів на чемпіонаті України з цього виду водного спорту було очікуваним результатом. Втім, висока популярність драгонботів вимагає більшої їх кількості. Два човни на увесь Чернігів, м'яко кажучи, малувато.
Приємно, що після цих змагань такий наплив дітей, що, ви знаєте, мені вже руки опускаються, як їх всіх посадити в два човни, бо в два човни поміщається тільки 40 чоловік, а приходять і по 80 чоловік, і по 90 на одне тренування. Тому я хочу звернутися і до міста, і до області, і до Андрія Васильовича. Якщо буде така можливість, нам необхідно купити ще два човни.
Потреба є в невеликих, більш мобільних човнах на 10 чоловік. Просто тому, що їх легше транспортувати і вони зручніші для змагань. Але ось тут проблема традиційна – в грошах. Їх, як завжди, немає. І не тільки на нові човни.
На жаль, відсутнє і фінансування належне в цьому напрямку, відсутня матеріально-технічна база. Я спілкувався з тренерами, з керівництвом цих спортивних шкіл. Ну, будемо працювати, щоб відродити ту славну традицію, славну історію, яка в нашому місті є.
Грошей не вистачає не тільки на закупівлю додаткового обладнання, а й на необхідне – жилети, весла і подібне.
По техніці безпеці повинен ще бути човен, правильно, човен супроводжувати цих спортсменів. На жаль, відсутність коштів це так ставить під загрозу і, наскільки я так розумію, це заважає тренеру зосереджитися саме на тренуванні, а не дивитися, щоб, не дай Бог, там не щось кудись не потрапив в якусь біду.
Якою б високою не була підготовка і репутація команди на всеукраїнському рівні, не в усіх чемпіонатах наші спортсмени можуть брати участь. Причина – гроші.
Також, на жаль, за відсутність фінансування в нас немає представників четвірки. Да, це той вид спорту, не вид спорту, а вид програми, де Ну, якщо я так розумію, ну не саме легше, але все ж таки є більше шансів здобути нагороду. Вони досить коштовні, але це також потрібно буде робити.
Посадовці обіцяють знайти кошти, тим паче спортсмени вкотре доводять – результат буде того вартий. До речі, перші кроки вже зроблено. Новенькі спортивні байдарки отримала КДЮСШ номер 1.